Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття буде з математики. Сьогодні ми будемо з вами закріпляти геометричні фігури. Їх є дуже багато. Але ми будемо сьогодні закріпляти коло, квадрат, трикутник і прямокутник. Давайте розглянемо їх. Це у нас коло. Воно кругле, жовтого кольору, у нього немає ні кутів і немає прямих ліній.
Це коло. А це предмети круглої форми. Кермо. М'яч. Колесо. Колесо, м'яч і кермо мають форму коло.
А зараз розглянемо квадрат. Квадрат, ось він. У нього є кути. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4. У нього також є сторони. Ось вони. І їх також 1, 2, 3, 4. 4 сторони. Всі сторони одинакові за довжиною.
А це предмети квадратної форми. Предмети квадратної форми.
Ти включила?
Годинник. Килимок. Подушка. Подушка, годинник і килимок мають форму квадрат.
Це трикутник. Він червоного кольору. У нього також є три кути. 1, 2, 3. І у нього є сторони. І їх також 1, 2, 3. Три сторони.
Кутник. А це предмети трикутної форми. Лінійка. Дорожній знак. Повітряний змій. Змій, знак і лінійка мають форму трикутник.
Це прямокутник. Має дві короткі сторони і дві довгі сторони. Має чотири кути, так як у квадрата.
Це прямокутник, а це предмети прямокутної форми. Телефон, двері, сумка. Сумка, телефон і двері мають форму прямокутник.
Ось ми з вами і закріпили плоскі геометричні фігури. Коло, квадрат, прямокутник, трикутник. А домашнім завданням для вас буде знайти вдома схожі предмети на ці геометричні фігури. До побачення, малята!